Доброго дня, шановні мешканці Білої Церкви. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би розпочати прес-конференцію, на мою думку, з надзвичайно важливого питання для нашого міста. Це так званий партисипативний або громадський бюджет міста Білої Церкви. Ще в минулому році, з моєї ініціативи, ми зробили перші кроки по впровадженню громадського бюджету в місті Біла Церква. Були прийняті Білоцерківською міською радою відповідні рішення. Я глибоко переконаний в тому, що даний проект обов'язково потрібно впроваджувати в нашому місті. Потрібно підвищувати рівень активності мешканців і залучати їх до реального управління містом. Як це працює? Мешканці пропонують, мешканці голосують, Рада під наглядом громадськості реалізуємо дані проекти. Нам вдалося залучити Українсько-польську фундацію ПАУСІ і Фонд Східної Європи до реалізації цього проекту. Чому нам це важливо? Тому що дані проекти, вони мають досвід впровадження їх не тільки в європейських містах, але вже і в декількох українських містах, тому що законодавство різних країн відрізняється. Тому, враховуючи той досвід, який був отриманий, нам він дуже важливий, щоб не робити помилок. І в березні місяці, за моїм розпорядженням, було створено і за рішенням виконкому, було створено робочу групу на чолі з моїм заступником Новогребельською Інною Володимирівною, яка працює над впровадженням даного проекту. Хто має право брати участь в пропозиціях і в обговореннях? Значить, всі мешканці Білої Церкви віком від 14 років. Ми плануємо в бюджеті розвитку 2018 року виділити на дані проекти орієнтовно близько 5 мільйонів гривень. Проекти, які можуть надавати громадяни. Вони будуть поділені на малі проекти до 200 тисяч гривень і на великі проекти це до 700 тисяч гривень. Це можуть бути як проекти із благоустрою міста, так і просвітницькі заходи, культурні заходи, тобто ті, за що проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів. Як приклад, це облаштування зон відпочинку, спортивні майданчики, прибудинкові території, просвітницькі заходи, спрямовані на підвищення безпеки руху, будь-які. Звичайно, є певні вимоги. Детальна інформація буде викладена на сайті Білоцерківської міської ради. Проекти можуть подаватись до 16 червня. І далі буде відбуватись перевірка проєктів, і, відповідно, далі потім вже буде рейтингове голосування за ті чи інші проекти. І проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть обов'язково включені до бюджету 2018 року, де будуть реалізовуватись під контролем громади. Механізм провадження реалізації громадського бюджету є непростим, але я переконаний, що ми справимося, враховуючи той досвід, який нам з нами поділяться Польсько-українська фундація Паусі. Так що я переконаний, що все в нас вийде, і з 2018 року ми будемо мати можливість, громада буде мати можливість вже дійсно впливати на розподіл бюджетних коштів. Друге питання. Про громадське обговорення питання вшанування в місті Біла Церква учасників боротьби за волю та незалежність України. Ті події на Майдані і події, які та війна, яка сталася сьогодні на сході України, звичайно, ми втратили і продовжуємо, на жаль, втрачати людей самих найкращих, дійсно патріотів України. Тому питання надзвичайно важливе для мешканців всього міста. Я просив би всіх небайдужих активно долучитись до обговорення В першу чергу місце, де ми маємо встановити такий меморіал. Ну і в другу чергу, звичайно, після визначення місця ми будемо проводити конкурс не тільки на місцевому рівні, ми спробуємо вийти на загальноукраїнський рівень конкурс архітекторів, конкурс пропозицій, для того, щоб дійсно зробити достойний монумент чи пам'ятник, достойне місце для вшанування пам'яті героїв, які загинули за незалежність нашої держави. Це має бути місце, де би могли зібратись велика кількість людей. На мою думку, місце відносно затишне, для того, щоб не відбувались біля цього місця якісь заходи, пов'язані з святкуванням тих чи інших свят. Тому я закликаю всіх небайдужих, починаючи з організацій учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції, всі громадські організації, у нас їх багато, громадські формування Білої Церкви, долучитись до обговорення цього проєкту, щоб дійти єдиної спільної думки, ну і продовжувати ці роботи і в місті Біла Церква, щоб дійсно зробити і був пам'ятником борцям за незалежність України. Третє питання, яке я хотів підняти, це ті погодні умови, які сьогодні стались в Україні. Відносно східних міст, таких як Полтава, Харків, Дніпропетровськ, нам повезло. Ми, слава Богу, без снігу. Але, звичайно, відчутне зниження температурного режиму. Ми моніторимо ситуацію управління освіти, управління охорони здоров'я, моніторимо ситуацію по школам, садочкам. Так як мені докладали, вона не є критичною. Садочки включають обігрівачі, електрообігрівачі, щоб для маленьких діток підтримати температуру.
Щодо закликів таких, щодо включення опалення, відновлення опалення сезону, я хотів би сказати одну річ. Перше, це зразу з закінченням опалювального сезону ми почали підготовку до наступного опалювального сезону, яка розпочалась вже буквально на початку квітня. Ми провели достатньо багато, підприємство «Тепломережа» провело достатньо багато гідравлічних випробувань, знайшли вже достатньо багато поривів і вже розпочаті роботи. Тому на даний момент розпочати опалювальний сезон швидко у нас немає можливості, тому що заповнення магістралі ТЕЦ-місто для опалення тільки масиву Леваневського, тільки заповнення водою займає близько 2 діб. І відновити опалення це ще займе 2 доби не менше. Так само по місту, яке опалюється котельнами, термін запуску, це при тому, що ми будемо працювати день і ніч, не менше 4-5 днів. Тому я розумію, що є певні дискомфорт в приміщеннях, але дивлячись на температурні режими, з цих вихідних вже почнеться підвищення температури. Ми очікуємо, що весна все-таки прийде в наше місто, тому зараз наразі відновлювати теплопостачання міста не є доцільним, ми просто не встигнемо, а там далі підніметься температура. Також я хотів би ще сказати декілька слів про бюджет міста Білої Церкви. На минулій сесії позачерговій було затверджено звіт про виконання бюджету на перший квартал. Ми маємо непогані показники перевиконання бюджету, що дало нам змогу ще робити перерозподіл, збільшити бюджет розвитку на 19,5 мільйонів. Відповідно, гроші були направлені на всі галузі життєдіяльності міста, починаючи з дорожнього управління, спорт, культура, освіта, охорона здоров'я. Зараз на даний час мною поставлена задача – це перше прибирання міста після зимового періоду, яке відбувається зараз по всьому місту. І Прибирання, поточний ремонт вулиць, в першу чергу прибирання тих ям, які впливають на безпеку руху, тобто аварійність. Далі, відповідно, з підвищенням температури ми плануємо робити капітальний ремонт вулиць, капітальний ремонт прибудинкових територій, капітальний ремонт, відповідно, в наших закладах охорони здоров'я, освіти, культури, спорту. Я запросив очільника управління культури і науки Білій Церкві Петрика Юрія Федоровича, освіти, вибачте, який детально розкаже, як і що ми будемо робити в літній період. Щодо, я хотів би зупинитись на наступному тижні, буде оголошений вже тендер на капітальний ремонт вулиці Сквирське шосе. Це та дорога, яка на сьогоднішній день найбільше хвилює і виникають певні незручності для мешканців міста, для автомобілістів в першу чергу. Тому тендерна процедура буде тривати 15 днів, далі підписання договору. Це капітальний ремонт вулиці Сквирське шосе для нас питання номер один. Тому, наскільки зможемо швидко, будемо відповідно ремонтувати і зробимо капітальний ремонт. І також наостанок я хотів би запросити мешканців міста на перший форум стратегічного розвитку Біла Церква 2025, який відбудеться 24 квітня. Я запрошую всіх небайдужих, представників громадськості, бізнесу, органів місцевого самоврядування, всі бажаючі молодь долучитись до обговорення. Вже минув рік, як ми прийняли стратегію розвитку міста, тому, як кажеться, є над чим підвести підсумки і обговорити ті питання, що по деяких, наприклад, ми або рухаємося дуже повільно, або взагалі, відповідно, зробити висновки і працювати далі. Тоді дякую за увагу і я запрошую Петрика Юрія Федоровича, щоб він нам розповів саме про капітальні ремонти і поточні, які будуть відбуватися в наших закладах освіти. Будь ласка.
Дякую.
Доброго дня, шановні друзі. Справді, останнім часом достатньо активно у Білій Церкві обговорюється питання щодо функціонування дошкільних навчальних закладів у літній період, проведення капітальних, поточних ремонтів, а також можливість відвідати навчальні заклади нашими дітками. Хочу сказати, що об'єднання дошкільних навчальних закладів в Україні є традицією вже давньою у населених пунктах нашої держави, а також передбачені законодавчо. Ну, до слова, хочу сказати, що така практика є в таких містах, як Вінниця, Луцьк, Київ, Івано-Франківськ, Харків, Херсон, Житомир, Хмельницький, Рівне, Львів, Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Ужгород, Умань, Буча, Бровари, Ірпінь, Фастів, Узин, Білоцерківський район, багато інших, перераховувати всі навіть немає сенсу. Але хочу сказати, що впродовж останніх кількох років у літній період, і не тільки в літній період, навіть у зимній період, ми мали таку практику, точніше необхідність при проведенні тих чи інших видів робіт, особливо коли це стосується харчоблоків, групових кімнат, закривати садочки на певний період терміном до 2 тижнів і більше. Якщо порівняти наші можливості попередні із сучасними, то вони набагато більші. Ну, до слова, якщо раніше нам на дошкільний навчальний заклад виділялося для проведення косметичних ремонтів до 4 тисяч гривнів, то зрозуміло, що і робіт можна було зробити не так багато. І якщо робилися ремонти, то в основному вони робилися в групах за кошти батьків. Наразі ця сума збільшена суттєво. На кожний дошкільний навчальний заклад тільки на придбання матеріалів на поточні ремонти виділено по 33 тисячі гривнів, а загальна сума, яка виділена на дошкілля, крім цих грошей, складає близько 10 мільйонів. Щоб їх якісно, ефективно оформити і при цьому не наражати дітей на небезпеку, і пропонується встановити режим роботи наших дошкільних навчальних закладів. При цьому ми вже розпочали достатньо серйозну підготовчу роботу із батьками наших дошкільнят для того, щоб запланувати і ефективно, а саме головне, максимально для користі дітей організувати роботу наших закладів. Відповідно до положення про дошкільний навчальний заклад, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України від 12 березня 2003 року номер 305, у літній період діти дошкільного віку зобов'язані разом з батьками проходити оздоровлення терміном не менше ніж 75 днів. При цьому законодавство гарантує, а ми так само гарантуємо, збереження за нашими дітками їх основних місць перебування у дошкільних навчальних закладах. Коли ми провели моніторинг відвідування наших дітей садочків, то цифри такі. Якщо в зимовий період, весняно-осінній період відвідування становить 70-80%, у літній період відвідування дітей становить до 20%.
Отже, ми маємо таку ситуацію, що ми не можемо раціонально використати кошти на проведення капітальних косметичних ремонтів, а разом з тим садочки працюють майже в холостому режимі. Разом з тим, відповідно до пункту 27 санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я буквально у минулому році, номер 234, і зареєстрований в Міністерстві юстиції 14 квітня 2016 року, встановлено, що з метою дотримання вимог безпеки життєдіяльності дітей забороняється проводити ремонтні роботи під час функціонування груп. Отже, на час проведення робіт поточного чи капітального, майданчиків, систем опалення, водопостачання, систем харчоблоків, групових, як вже сказав, кімнат, ми і пропонуємо організувати чергові садочки у літній період в термін від 3 липня по 13 серпня цього року. На період тимчасового призупинення наших дошкільних навчальних закладів будуть працювати інші садочки, причому вибір садочка буде залежати від бажання батьків. Як я вже сказав, попередня робота із нашими батьками вже проведена. Якщо в нашій освітній системі, в дошкільній освітній системі, виховується близько 9 тисяч дітей, то близько 7 тисяч батьків написали заяви про те, що вони не потребують відвідування дитини садочка у літній період. І лише близько 2 тисяч батьків, які написали заяву про те, що вони потребують такої послуги. Врахувавши цю кількість дітей, 2 тисячі, і врахувавши проектну потужність наших садочків, а це від 220 місць до 340 місць, на 2 тисячі дітей ми із запасом передбачили 9 садочків, які по проектній потужності можуть поміщати 2,5 тисячі дітей. Тому розмови про те, що групи будуть перенаповнені, про те, що діти будуть перебувати тільки до обіду, без харчувань і без сну, є необґрунтованими. Більше того, для того, щоб батьки мали можливість відвідати черговий садочок, з одного боку, у нас садочки розташовані у нас в мікрорайонах досить щільно. І ми будемо вибирати такий садочок, який би найближче був до житлових масивів. Якщо ж батькам буде зручніше водити дитину в садочок, який розташований біля роботи, це теж їм право буде надано. В таких мікрорайонах, як Гайок, на посілку, де садочків небагато, термін для виконання ремонтних робіт буде суттєво скорочений. Це може бути місяць, а може навіть і менше, в залежності від виду робіт і від від часу їх виконання. Для того, щоб дитина могла з одного садочку відвідувати черговий садочок, батькам достатньо лише заявити про це у своєму рідному садочку, і всі установчі документи будуть виконані самим дошкільним навчальним закладом. Тому я розумію, що певні незручності будуть, і задовольнити усі однакові вимоги буде дуже складно. Але я сподіваюся, що ми разом з батьками знайдемо золоту середину, щоб усім дітям було комфортно. У дошкільних навчальних закладах, які будуть працювати у черговому режимі, ми пропонуємо розробити і розробляємо комплекс заходів, які забезпечать і змістовний, і цікавий відпочинок і виховання цих дітей. Отже, як я вже сказав, таких садочків, які будуть працювати в черговому режимі, їх буде 9. Хотілося б наостанок сказати про те, що законодавство України дозволяє працювати дошкільним навчальним закладам як цілорічно, так і сезонно. Про це говорить положення про дошкільний навчальний заклад, пункт 14. І режим садочку встановлюється виконавчим комітетом як засновником дошкільного навчального закладу. Якщо в процесі роботи садочка, чергового садочка, у батьків будуть виникати якісь проблеми, то я прошу звертатися або до завідувача садочка, або до управління освіти за номерами телефонів 5 30 51, 5 30 52. І я сподіваюся, що ми знайдемо конструктивну відповідь на користь дитини. Дякую за увагу. Якщо є запитання, готовий відповісти.
Скільки коштів буде передбачається цього року виділити із бюджету на ремонт?
Я ж вже повідомив, що якщо в минулих роках це було 3 мільйони, то в цьому році близько 10 мільйонів. Якщо на косметичні ремонти кожен садочок отримував 4 тисячі гривнів, то в цьому році тільки на придбання матеріалів 33 тисячі гривнів. Дякую за увагу.